Вітаю всіх! Починаю новий влог на ніч Глядя, але це тому, що я на ніч глядя зібралась йти в кіно. Я все чекала цей фільм, це наш фільм, коли ти вийдеш заміж. Ще влітку бачила, що його знімали, як його знімали, і все чекала, коли він вийде. Нарешті у прокаті, тому я вирішила не відкладати і, як ну, виявилася така можливість, то йду. Поки відпускають, так скажемо, поки мої чоловіки тут самі погуляють, похазінують, а я схожу. Чоловік мій на таке і не хоче, і не піде. Тому, ну, що відкладати, що чекати. Все, йду сама, відпочину. Сподіваюся, що буде цікаво. Сподіваюся, що цікаво, проведу час. От, ну, а ані, то хоча б просто посижу собі спокійно, посплю, якщо ж буде все так погано. Але все-таки сподіваюся, на краще. Все я йду, і потім обов'язково розкажу вам, чи сподобалось мені чи ні. Так, поки мама ходила в кіно, розважалась, відпочивала, вони тут з татом влаштували Боже. Є така річ, яка в цій квартирі не валяється просто на підлозі, бо я просто в шокі. Ігнат, ви грали в Халабуду? Да. І що весело було? Да. А хто буде прибирати? Хто буде прибирати? Нема приб... фари, де вона? а де вона? А де вона? Так, повернулася додому, і одразу, мабуть, поки в мене ще емоції такі свіжі, я е, прокоментую цей фільм. Мені він сподобався, в принципі, чого і треба було очікувати. Але я людина всіядна, я вас попереджаю, тому мабуть він зайде не всім. Але мені здається, що дівчатам сподобається. І знаєте, я все одно давала йому якусь таку знижку на те, що все-таки це наш і молодці, що е, ну, взагалі вони стараються і щось роблять. От. Акторів я люблю. От, і Я отримала задоволення. І сюжет є, і жарти є, і вони старались і грали цікаво. От. Тому, в принципі, знаєте, так як зараз там взагалі нема на що піти, а вам, наприклад, дуже хочеться в кінотеатр, то можна сходити і на цей фільм. А, І знаєте, ще мені що мені сподобалось, що. Всі, в принципі, були по парам. Мабуть, у нас в кіно ходити самі не прийнято. Я одна там сиділа. І дорослі такі були, але парою. Дівчата все-таки своїх чоловіків змусили і затащили на цю комедію. Тому що, думаю, добровільно ніхто туди б не пішов. Але ну, загалом всі хлопці навіть підхихікували. Знаєте, це таки було смішно. Тому я так рада, що я сходила. От і тепер. Можна спокійно. <с> І тепер можна спокійно все жити, вже все, все подивилася все знаю. Бо я е, підписана на, ну, на цих актрис в інстаграмі, а вони ж рекламували цей фільм ще з осени, то я все чекала, е, коли ж там, коли це буде. От, молодці всі, одно ну, дівчатка, я їх люблю. Там, е, я вже казала, там Наталка Денисенко, е, цимбалюк Тарас, куди ж без нього, потім ще якісь. Молодий такий актор, я його не знаю. От і, і хто? А, і Антоніна Хіжняк, я її взагалі дуже-дуже люблю. В неї тут була така роль, така типічна для неї, але все одно вона класна. Тому підтримуємо нашого виробника вітчизняного і йдемо у кіно. А ще я дуже люблю от перед фільмом дивитися ці анонси майбутніх фільмів, що чекати, що буде скоро і зазвичай. Завжди дивишся і думаєш, о, я б на це сходила, або там, на це сходила. І знаєте, цього разу я б не пішла ні на що. Ой, взагалі все дуже-дуже печально. Тому поки, поки що в кінотеатр ми точно не підемо. Нема там реально шо, що дивитись зараз і попереду таке саме. Тому класно, що я там побувала хоч сьогодні. Люблена ігра Ігната зараз це робити хала буду. Да, Але обов'язково, щоб був дах будиночок робити? Я вже навіть думала, знаєте, подивитись, може, якісь отакі, як, такі палатки дитячі продають, що їх ставити і туди залазити. Закривай двері, Закривай двері. Ось так. От. Але куди його все ставити? І другі двері закрив, то поки у нас ось така халабуда. Оцей килимок термо, він універсальний, бачите? Хочеш килимок, хочеш халабуда. А другий килимок це дах, Привіт, синок. Тук-тук. Закритувати двері? Давай закриємо, закриємо. І будемо турбувати, і не турбувати, скажи, так? А хто в будиночку живе? Автобус Автобус живе в будиночку. Ігначик сховався в Халабуді. Привіт. Немає Ігната А немає Ігната? Немає Ігната, закриваємо. Ось так в тебе. Дивіться, яка тут халабуда серйозна, з, з освітленням, да? з підсвіткою. Прикольно? Привіт! і начику подобається. А от скажіть, ваші дітки вам кажуть, мама геть? <ріху> Нормально, так я жартувала, казала, мама геть, мама геть. І він тепер мені так каже: якщо йому не треба, щоб мама з ним грала, або він хоче грати тільки з татом, він каже, мама геть. А якщо він хоче їсти або треба їти попомити, то він каже, тато геть, <ріху> і йде до мами. У нас, знаєте, всі ролі в сім'ї розподілені по-чесному. О, я не можу з тих кола бути. Тільки в очі не світи, добре? Ставила вчора тіста своє ніч, дріжджаве, як я люблю. Трошки інше хотіла зробити, але Ігнат сьогодні в такому настрої, що будуть просто булочки, зараз трошки вони піднімуться, посиплю їх кунжутом і готово. Я ще вчора розбила кришку від цієї банки своєї. У мене такі баночки, їх 4 чи 5 однакових. А що Гнатик, Ігнатик? Що ти приніс, Гнатик? Ну, відкривай. Відкривай, зараз всім покажемо, що в цій коробці. Відкривай. Так от, поки Гнат відкриває, я кажу, розбила ось таку кришку і тепер все. Якби цією банкою вже неможливо буде користуватись, от і окремо ж таку кришку не купиш, то я трохи розстроїлась вчора. Я дуже ще сильно розтраююсь, коли щось таке скляне розбиваю, що потім мені це ще довго прибирати, бо я так боюся це скло на підлозі. Зараз я тобі допоможу. Зато, знаєте, я подумала, не буду її викидати, з неї буде е, чудова ваза, мабуть. Ну, а куди її ще? Без кришки вона не дуже функціональна. Я все-таки люблю, коли приправи. Ой, коли там всякі крупи прикриті. Так, а це Ігнат знайшов коробку. Дуже корисну коробку, це... Такий кондитерський шприц ще радянських часів. Це мені звикруха віддала. Вона там у своєї мами вдома знайшла. Каже, може мені знадобиться. Ну я не знаю, може хтось таке пам'ятає. Ще пластикові з насадками для крема. ось такі. Нат каже, що на таке знайшов. Отаке щось знайшов чудне, так? Ну а і коротше, цим, цим кондитерським шприцем ніхто ніколи не користувався, то я його взяла. Думаю, ладно, а вдруг е, щось в мене з нього вийде. Що ну, в аврорі ж такі самі продаються, але я вже авроровський один порвала. Ігнатик сьогодні трошечки капризний, а свекруха мені каже, що сьогодні якісь там магнітні бурі 7 балів. Я кажу, я вже реально скоро буду в них вірити, бо на тому тижні в нас вівторок був з магнітними бурями. Ну, а сьогодні оцереда. середа. Я не знаю, що це знайшов синок. Так, чекаємо, поки наші булочки підростуть і будемо їх смажити. Ой, смажити. Запікати. Да? Слухайте, як ми сьогодні з Гнатом класно сходили і погуляли. Це просто ну супер. Вже дуже давно, вже місяць, місяць, як холодно, як оце зима, січень, ми так не гуляли. От, а сьогодні у нас четвер, якесь 29 січня, і сьогодні такий теплий день, що просто я навіть не очікувала. Ми, як дураки, дуже тепло вдяглись. От, але коротше, нам було жарко. І знаєте, це гуляли на майданчику. Там було дуже багато дітей. Зараз там ви бачите кадри, але без дітей. Я ну, намагалась їх не знімати. От, але на майданчику було повно всіх і. Мені було цікаво, як Ігнат буде з ними спілкуватись з цими дітками. От, і що я хочу вам сказати, що поки що нічого не змінилось по відношенню до дітей. Якби якщо вони його не чіпають, вони йому не заважають, от, але сам він до них не йде. Але так само продовжується, що до нас йдуть всі. Чомусь ігнат всім подобається, і всі до нього лізуть. Ну, не лізуть, а хочуть з ним погратись. Можливо, це через те, що я дуже активно з ним граю на майданчики. І через те, якби діти більше йдуть, мабуть, не до нього, а до мене. Тому що ми там з ним і паски ліпимо, і машинками їздимо, і лопати копаємо, все вдвох. Ну, це в такі дні, коли, знаєте, в мене є енергія, настрій і все таке. Так буває не кожен день. От, але сьогодні був такий самий день. От. І загалом я зрозуміла, що коли отак збираєшся на майданчик, треба обов'язково мати з собою цілу купу машинок, пасок, лопаток, і на, на всі вип... іграшки на всі випадки життя. Бо я ніколи не вгадую, що саме Ігнату треба було саме сьогодні. Бо ми взяли машинки, там лопату, а йому хотілося пасочки ліпити, а паски ми з собою не брали. Ну добре, що там були такі нічінні, то ми всі, всі гралися разом. І знаєте, зараз я активно його вчу, що не можна забирати іграшки у дітей. От, хоча там більшість дітей відбирають іграшки, і я розумію, що це не тому, що мама його не навчила, вона його вчить. Вони там бігають з цими дітками. Просто дитина така. У мене Ігнат взагалі не агресивний, і в нього немає цього підбіжати і забрати. От, але у інших дітей таке є, і так як він такий дуже ну, добрий, назвемо це поки що, я дуже хвилюю, щоб діти цим не користувалися. щоб не було такого, що ну, всі будуть до нього підбігати і забирати. Ці іграшки, тому я, в принципі, його вчу, твоя іграшка, ти її не давай. О, ну, він, Так як він зараз розмовляє, то він, в принципі, оре їм. Це моя мій джип, мій, це джип ігната. Отак він кричить на всю. І вони, в принципі, розуміють, що це краще не чіпати, і гната краще не чіпати. І взагалі мені і... було знаєте, дуже цікаво спостерігати саме цю гру, коли він вже розмовляє, і діти його розуміють. І мені цікаво, чи він розуміє дітей, бо <смі> він якось так на них дивиться дивно. А, от, тому що ну, зрозуміло, що дітки не вимовляють так слова класно, як би хотілося, як ми дорослі. Тому ну, наче якось там ми. Справлялися з цим цим, от але було весело. Е, загалом, як я люблю казати, майданчик дитячий це окремий світ, там свої правила, от і там. Треба ще повчитися там, е, співіснувати, так скажемо. Але треба вчитись, бо все-таки ну, грати з дітьми то треба, то весело. Е, ну, таке. Так, а я хотіла вам показати одну штуку, яку я роблю. Зараз кінець місяця. І на наступний місяць я вирішила зробити собі декілька трекерів звичок. В березні того року, хто мене давно дивиться, той може пам'ятає, я робила собі такий трекер звичок по догляду за Собою. Там... І знаєте, що я е, помітила, що коли я в той місяць, коли я його робила, я е, е, виконувала все чітко. А потім дисципліна хромає, а я все відкладаю, а може не треба, а то втомилась і все таке. Е, коротше, я та людина, яку трекер звичок е, дисциплінує. Тому для, для мене це працює. Е, тому і в цьому місяці я зробила ось таку штуку. От, зараз покажу вам поближче. От, і вписала туди е, все, що треба мені робити для себе. Щоб не забувати про те, що я все ж таки не тільки мама, а ще і жінка. Так, отже, показую ближче. Ось, такі, ось така в мене табличка. Да? Тут дата, тут що я буду робити, що хочу для себе гарного зробити. Пити вітаміни, робити масаж обличчя, робити скраб обличчя, масочки для обличчя обов'язково, нігті, манікюр, педикюр, також не забуваємо про це. Масочки для волосся. Ну і ось тут саме важке. Це я знову внідряю в своє життя спорт, От. тому тут дуже цікаво, що буде. І окремо від спорту я буду робити ще челендж по присіданням в цьому місяці. От, Також занесла це окремим пунктом. І ще знаєте що? Я згадала, що колись хотіла зробити собі таку табличку настрою. От, вона там робиться на рік, але я вирішила один місяць спробую. Ось тут я буду маркерами відмічати кожен день свій настрій. Ну, Наприклад, там жовтим це класний настрій, там чорним це дуже-дуже поганий, і, ну, наприклад, там сірим так собі. І хочу, хочу подивитись, о, що тут буде, які, які кольори будуть о, в більшості, так скажемо. Так, ось такий, значить, о, в мене план на лютий. Це по, по тому, що стосується краси, догляду за собою. так. Да. Повішу це на холодильник і буду все це відмічати. Оце мій чоловік буде рожати, звісно, він таке все не любить, От, але то, то ж і не йому. І другий трекер звичок в мене буде по чистоті в квартирі. А, може, для кого це трошки буде дико, ви і самі прибираєте. Але я ось така людина, яка трошки в цьому плані не дисциплінована. І я можу, знаєте, то кожен день прибирати, а то тиждень не прибирати. От, і у мене це трохи хромає. І я вирішила собі також зробити такий трекер-звичок для чистоти. Зараз покажу вам, що я сюди вписала. От, і буду його заповнювати. Буде така, знаєте, свого роду гра. Але я знаю, що мені це допоможе і за собою доглядати, і тримати свою оселю в порядку. І плюс, знаєте, лютий короткий місяць, то якраз може терпіння вистачить, а може ще і сформується якась звичка. Бо як у нас прийнято вважати, що звичка формується за 21 день, хоча це неправда. Деякі звички можна сформувати і за день-два, а на деякі треба декілька років, тому це таке. Але все одно, знаєте, графіки, таблички, якісь плани на тиждень, план на день. Я це все дуже люблю і буду, буду в лютому в це грати. І другий трекер це, як я вам сказала, трекер порядку. Я зараз його дороблю, ось поки він так виглядає в мене. Але тут треба позаповнювати, що я там собі напридумувала. Зараз покажу вам якісь домашні справи, які треба робити кожен день, кожні 2-3 дні, раз на тиждень, два рази на тиждень, раз на місяць. І також тут буду замальовувати ці квадратики, якщо я це зробила. Подивимося, подивимось, що мене вийде. Так. так, готово. Отже, кожен день застелити постіль, винести сміття, помити посуд. Кожні 2-3 дні пили сосити, мити підлоги, розкладати речі, і іграшки по місцях, і мити варочну поверхню, ну або по мірі забруднення. Подивимось, можливо, це буде і кожен день. От, раз на тиждень це поміняти рушники на кухні в ванні, прибирати ванну і туалетну кімнату, вимити зеркала, ванна ну, і в кімнатах. От, це те, що я постійно забуваю, ніколи не роблю. Ой, потім чиста мийка на кухні. Ну це в принципі регулярно робиться, подивимось. Чи регулярно, чи мені тільки так здається, Ну, і витерти пил і полити квіти. обов'язково. Так, і раз на два тижні це поміняти постільну білизну і мити мікрохвильовку. я думаю, достатньо буде, бо зараз я її мию рідше, і мені здається, то замало. Раз на місяць я хочу мити фасади, це на кухні я маю на увазі меблі, от, а також е прибирати в шафі, хоч трошечки на поличках, і е шафа у нас е це така кладовка, там завжди. Капець, що відбувається, то хочу от, хоча б раз на місяць там, робити прибирання, е, помити холодильник, витяжку і духову шафу. Думаю, це достатньо буде. Е, частіше вона, в принципі, не забруднюється Ну, або по мірі забруднення. Так, ну все, ось такі в мене трекери звичок вийшли. Подивимось, що з цього вийде, чи я впораюсь з цим, чи буду це робити в кінці місяця обов'язково вам відзвітую. О, до речі, купила собі е, ці тапочки. Е, якраз сьогодні в мене генеральне прибирання буде велике, і вже після того буду їх носити, бо вони такі гламурні, рожеві, щоб не запачкувались. Обожнюю по дому ходити саме в, усь, в таких м'якеньких, і не носочки, наче, ну і не звичайні кімнатні тапочки. І цей. Оце мої вже такі страшні старі, а це попались на очі за 100 гривень такі рожеві. Отак. Так що все, поприбираю по моїй підлоги і можна носити. А ще я вирішила зробити собі баночку гарних подій. Звичайна баночка береться, і сюди я буду класти паперці, на яких буду записувати всі класні події, які відбулись зі мною протягом року цього. Що мене якось заряджало, що піднімало настрій, що було класного і чудового. От. А потім в кінці року всі ці паперці я відкрию, прочитаю і ну, заодно згадаю. Ну, і подивлюсь, чи було взагалі в моєму житті щось класне і прикольне. Така баночка. Гарних подій вона допомагає, знаєте, підмічати, що в житті в нашому відбуваються не тільки погані речі. Насправді багато і хорошого відбувається. Просто на поганому ми фокусуємось більше, а на хорошому менше. Тому буду Тому буду фокусуватись на хорошому. От, Я хочу її ще знаєте, обклеїти всякими наліпками, такими веселими, якимись, може, смайликами або чимось таким, щоб вона була така нарядна, ця баночка. І я так подумала, що з початку року в мене було дві події, які е мені запам'яталися, які, знаєте, ну, в моменті я була дуже щаслива. Е тому я їх сюди зараз покладу, от, а потім піду в Аврору, накуплю наліпок і зроблю цю баночку гарною. І сподіваюся, що в мене вистачить також дисципліни до кінця року сюди кидати ці паперці. Отже, цікавий експеримент. І в кінці року подивимось, що з цього вийде. Так, а на цьому я буду це відео завершувати. Дуже дякую, що були сьогодні зі мною. Як завжди, сподіваюся, що вам було цікаво. І до зустрічі у нових відео. Всім пока-пока!